Так, всім привіт! Сьогодні двадцять шосте червня двадцять шостого року. Ми трішки зробили паузу в наших відео. І сьогодні ми знову показуємо машини, які коштують, які роки, які пробіги. Є, в кожному оголошенні є телефончик продавця. Тож телефонуйте, домовляйтесь про зустріч, оглядайте автомобілі. І хто не ще може не підписався на наш канал, вагається, то підписуйтеся, натискайте вподобайку, напишіть будь-який коментар під даним відео. І всіх прошу додивитися дане відео до кінця. Приємного перегляду всім! Продається меганчик другий. Дев'ятий рік, шість чотириста сорок чотири. Пробіг має сто вісімдесят вісім тисяч, бензиновий двигун. Opel Astra H. Opel Astra H дві тисячі дев'ятого року. Бензиновий двигун п'ять дев'ятсот. Автомат коробка. Хетчбек. Renault Grand Scenic. дванадцятий рік. Бензин один і чотири, шість триста. Пробіг сто вісімдесят тисяч. Є така неточність в дзеркалі. Пошкодження на кришки. Меганчик третій. Універсал. сім чотириста. один і п'ять дизель, двісті тридцять два пробігу. дві тисячі дванадцятий рік. Seat. Seat Leon. дві тисячі сьомий рік, один і шість бензин, п'ять чотириста.
Renault Kangoo. Renault Kangoo. Білий колір, сімнадцятий рік. Двоє розсувних дверей, чотирнадцять дев'ятсот. Пробіг сто вісімдесят вісім тисяч. Максі база. Так, от такий бусик продається Мастер. двадцять другий рік, двісті сімнадцять пробігу, двадцять два сімсот. Такий бус в гарному стані. двадцять другий рік. Такий варіант ще є. двадцятий рік, шістнадцять і сім, є все. Пробіг двісті шістдесят тисяч. Телефончики продавця є. Кого цікавить, телефонуйте. Далі Мерседес продається. Мерседес теж довга база. Довга база. двадцять перший рік, двадцять чотири дев'ятсот, телефончик є. Пробіг сто сімдесят одна тисяча. Ось такий Мерседес продається, вантажний варіант. Далі у нас піде ряд легкових автомобілів. Починаємо з Nissan Qashqai в білому кольорі, на легкосплавних дисках, протитуманки. дванадцятий рік, дев'ять дев'ятсот п'ятдесят. один і шість бензин, пробіг сто дев'яносто одна тисяча. Nissan Leaf, електроавтомобільчик. Що у нас електрички коштують? Подивимося зараз. двадцять перший рік, сорок три тисячі пробігу, тринадцять п'ятсот. Так, є там телефончик продавця. Телефонуйте. Хто шукає собі електричку.
Далі Nissan Qashqai. тринадцятий рік, одинадцять вісімсот, двісті п'ятдесят три пробігу. Renault Grand Scenic. Renault Grand Scenic. вісімнадцятий рік, п'ятнадцять триста, сто дев'яносто дві тисячі пробігу. п'ятнадцять триста за цей автомобіль просить продавець. Якщо є знижки, торг, то телефонуйте, цікавтесь. Так, отака маленька Renault Clio продається. дванадцять двісті, дев'ятнадцятий рік. Це електричка, до речі. Я думав, що це... А, Renault Zoe. Бачите, переплутав з Clio. Renault Zoe. Зараз же напишете мені в коментарях. Вивчи марки моделей. Перепутав трішки. Toyota Prado. Тут вже не перепутаю, бо бачите, там написано Prado. Так, продовжуємо знімати. Відволікаємося. Така була барбарочка маленька. дві тисячі восьмий рік. Тут телефончик є. Вона не вказано. Кого цікавить, телефонуйте. Далі у нас продовжуємо знімати. Це у нас Volkswagen Touran. дві тисячі десятий рік. Він це є сімимісний один чотири бензин. сім сто. Хто шукає сімимісний туранчик, будь ласка. сім сто недорого. Продається такий туранчик сімимісний. Так, далі у нас такий туран продається. дві тисячі шістнадцятий рік оцей туран. Коштує він п'ятнадцять дев'ятсот, двісті десять тисяч пробігу. Телефончик продавця є, кого цікавить, телефонуйте.
Можу відкрити.
Ні, я так.
Так. Opel Insignia. Продавець відкритий до рана, але я думаю, кого цікавить, то вже потелефонуйте, то він вам покаже все, що треба. Відео скине вам. одинадцять дев'ятсот Insignia, сімнадцятий рік, сто сорок сім тисяч пробігу. Якщо є якийсь реальний покупець, шукає собі, то вже домовляйтесь з продавцем, він вам скине всі фото, фото, відео. Якщо вони місцевий, не з Луцька. Якщо з Луцька, то домовляйтесь про зустріч і оглядайте. Так. От такий Volkswagen продається. десятий рік, один і шість бензин, сімдесят п'ять кілометрів, оригінал, сім тисяч вісімсот п'ятдесят. Телефончик є, кого цікавить, телефонуйте, як я вже казав. Реальним покупцям, хто реально шукає, то так, Passat B сім Alltrack. Passat B сім Alltrack, дванадцятий рік, автомат коробка. Телефончик зверху є. А ціни я не бачу. Кого цікавить, телефонуйте до продавця по цьому Alltrack. Так, от такий ми ряд зняли для вас. Дякую, що додивилися відео до кінця. Хто не підписався на наш канал, будь ласка, підписуйтеся.